Всім привіт! Ну що ж, ми й далі будемо зараз з вами проходити Doom перший, так що... Ну що ж, друзі, рухаємося з вами далі. Так, давайте сюди. Вбиваємо. Обережно. Обережно, так. Ось я тут забув те, що ось ця йобана жаба, йди сюди. Так, тут нічого нема. І зразу вбиваємо. Ого. Це бачили? Ха. Так, давайте тут це зірвемо. Щоб нічого нам не заважало. Так, ну армор у мене є. Ой-ой-ой. Так, одразу давайте її знищимо. Так, сюди. О, ненавиджу. Отъебись. Блять. От ненавиджу це мігання світла йобаного. Ой, блять. Да. Так, ну я забрав червону картку. Що ж, рухаємося з вами далі. Так. Блять. Не помітив тебе. Так. От все. А тут нічого немає. Заебись. Так, ну звідси треба з'йобувати. А, сюди давайте пройдемо. Тут я ж не був. Так. Типаємо. Ну що ви, йобаний рот? Съебись, нахуй. Вася.
Съебись нахуй. Хули ти тут робиш?
Так, ну це все. Відкриваємо двері. Так, жовтий колір. Е, долбойоб. Нахуй. Так, нам сюди. Так, що тут у нас? Ага, це я прийшов до... Так, відкриваємо ці двері. Це теж забираємо. Все, синій ключ. Друзі, запам'ятайте одне, що тут є синя одна двері. Так, все, друзі. Знайшов я цю двері, проходимо з вами далі. Потрібно бути дуже обережним, бо ви бачите, залупи ходять. Так що давайте ми з вами будемо трошки обережними, чим в минулі рази, блять, от бачите, вони вже стріляють.
Так, треба бути дуже обережним. Ну прям дуже. Або нам пізда повна. Так. Ну дивись, блядь. Ну, ну просто біжить на нас і все, блядь. Сейчас ебально тобі нахуй зламаю, говно ебане. Так. Бочку. Патрони. Збираємо всі патрони, друзі. Так, чик. Активуємо кнопочку. Да ти там стріляєш, блядь. Залупа. Залупа йобана стріляє, блядь. Що вона там стріляє, нахуй? Так. Ніби все тут зробили. Ага. Все, ми прийшли до вихіду. Так, тепер нам сюди і ось. Ми пройшли з вами цей рівень. Це, звісно, нелегко, друзі, але йдемо далі. Що ж. Ух, блядь, фінальна стадія. Йобана в рот. Ви бачили? Піздець. Хух. Так. Ну що ж, друзі, на цьому відео закінчується. Так що пишіть в коментах, як вам. І вже ми з вами дійшли до останнього рівня в Думі першого. Так що вже фінал, друзі, фінал. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити лайки і пока!